Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Оленко, скажи мені, будь ласка, що ти знаєш про змій?
Ой, а чому ви мене таке питаєте?
А здогадайся, малята, ви здогадалися, чому я запитала в Оленки? Адже наступний 2013 рік – це рік змії.
А, <laughs> я знаю, що змій ніколи не треба досаждати, то й вони не зачіплять. У Єгипті неотруєних змій колись тримали в домівках замість котів, бо вони поїдають гризунів. У казках змії переважно негативні персонажі, яких перемагають. Людмила Іванівна, а яку ми сьогодні казку будемо розповідати нашим телеглядачам?
Оленко, а давай розповімо нашим малятам казочку українську народну, яка називається «Справедлива змія».
Ой, давайте!
Отож, малята, жив був собі господар. Він мав дуже гарну комору. Аж одного разу він побачив, що підлога під коморою осіла. Він зірвав дошку, і що, Оленко, він там побачив?
Ой, там, де протрухла дошка, він побачив зміїне гніздо з яйцями. Він взяв крадькома гніздо та й виніс його, сховав. Та й почав дивитися, що ж буде далі.
Аж тут, малята, лізе змія. Прилізла змія до комори, а дивиться, гнізда з яйцями нема. Вона кинулася назад та й в погріб.
Господар за нею. Дивиться, змія полізла до молока. Надіп'є із глечика і знову туди випустить. Так з одного, так з другого.
Малята, господар подумав, що так змія випускає у молоко труту, так вона йому мстить за те, що він забрав гніздо з яйцями. І що господар зробив, Оленко?
<laughs> Він забув, що змія не отруйна, і побіг, взяв гніздо із зміїними яйцями і приніс на те ж саме місце.
Змія, малята, прилізла в комору, побачила, що гніздо з яйцями на місці, і дуже зраділа.
І знову полізла в погріб.
А там обов'є глечика з молоком та й переверне. Другий обов'є і знову переверне. Себто не треба вже отруювати. <laughs> Так ось що не треба їй досаждати.
Що правда, то правда, така, малята, у нас справедлива змія.
<laughs> Людмила Іванівна, а давайте зробимо володарку наступного року з паперу. Так задобримо її, щоб 2013 рік був для нас добрим і веселим.
Гаразд, але сьогодні ми, звичайно, не встигнемо зробити за браком ефірного часу, тому, малята, підготуйте на завтра квадрат. Ми вже в нас є такий спеціальний різносторонній квадрат, якраз під змію. І очі ми вже намалювали наші змії, бачите? Можете й ви намалювати вже, а якщо не намалюєте, то не засмучуйтеся, можете взяти однотонний папір будь-якого кольору, чи жовтого, чи зеленого, чи коричневого, чи червоного. Змія в нас може бути будь-яка, її дуже багато видів.
А ще, малята, намалюйте нам, будь ласка, фрагмент до казки «Справедлива змія», який вам сподобався найбільше.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну наші адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Призики, сюрпризики від наших спонсорів. Це іграшки та книжечки.
І в додачу, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо вам домашнє завдання. Оленко, яке домашнє завдання?
Малята, будь ласка, намалюйте нам фрагмент до казки «Справедлива змія», який вам сподобався найбільше.
І ще, малята, підготуйте ось такий квадрат. Ми будемо завтра з вами робити володарку 2013 року – змію. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому 2013 році.
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни.
І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.